Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Ранок 16 лютого. Сиджу на кухні, п'ю каву і вдихаю останні нотки, нічні нотки своєї брасоволи Little Star, маленька зірочка. Ви спитаєте мене, чому вона опинилася на кухні? Та саме тому, що вони квітнуть зараз разом з видовою брасоволою Дікб'яною, і вночі, відверто скажу вам, можна очманіти від цих ароматів стійких і сильних. Тож моїй маленькій зірочці приходиться ніченьку проводити на кухні. Я казала вже вам, більшість моїх рослин произростає на лоджії, а лоджія примикає до спальні. На лоджії опалення немає, тому дверцята до лоджії не зачиняються. І можете собі уявити, який вночі стоїть стійкий аромат. Квітне лише однією квіточкою, і відквітне вона набагато швидше за Little Star, тому вона залишається вночі на лоджії, бо в неї і аромат набагато вишуканіший за Little Star. Милуюся оцією губою волохатою, то вона мене зводить з розуму, справді дуже красива. В моїх умовах серед катлей вирощування брасовол то саме вдале. Мова сьогодні піде про найменше улюблений вид орхідей, то це є онцидіуми, а саме толумнійки. Толумнійки мені подобаються саме тому, що вони легко зростають в домашніх умовах, вони дуже маленькі, вони не займають місця багато і тішать отакими спідничками яскравими. Вони є дуже-дуже різних кольорів. Саме ця толумнійка – це гібридна толумнійка. Творіння має ім'я Толумнія Джейрак Фляйм Бігрет. Отакі гарненькі, справді червоні спіднички має. І що мені подобається у цьому гібриді, що в нього не потрібно відрізати квітконосів, бо відквітнуть оці квіточки і піде розголудження, і буде іще квітування з інших таких самих червоних красивих квіточок. Цю видову манюню, про яку я сказала, що страшно і до рук брати, я знаю, що дехто з вас впізнав. Це видова толумнія, Tolumnia hawkesiana, яку я маю із останнього завозику у Регіни.
Справді, цю толумнійку, ну, з самого початку, я як її взяла до рук, то було дуже-дуже страшно її тримати, бо вона вся така тендітна, вся така тоненька, і листячка в неї такі маленькі. Ну ось, подивіться, в порівнянні із гібридом, то хто не бачив її вживу, то можете собі уявити. Але стояла вона, стояла, і я бачу, що ну, підсихає вона, її треба десь в щось пересадити, бо в цьому горщику доглядати за нею трошечки, скажу я вам, складненько. Казала вам, що пересаджу її чи на блок, чи ще кудись. Я мостирила на блок, якось мені не дуже подобається. Ви ж бачите, що розмножується вона типу столонами. Випускає такі довгі, довгі, як ниточки, стовбики, а на них з'являються листячка, тобто маленькі толумнійки, і йдуть корінці. То нічого я не вигадала кращого, як в мене є сук. Сук із коркового дубу. Я відрізала від нього таку тубу, ну, типу як горщик робила, і залишився отой сук. Ось він в мене такий корковий дуб. Тут я вже приклеїла, як ви бачите, сіточку, щоб не випадала кора, яку я буду сюди розміщувати разом із своєю толумнійкою. Намішаю їй кори із мохом сфагнумом і якось спробую упакувати її, ну, оцей горщик. Саджати я буду свою улюблену кору, тобто кору пінії з Португалії. Потім дістала із морозильника мох сфагнум, дістала весь пакетик, бо лютий місяць у мене завжди це початок пересадок. Я вважаю, що лютий і березень то самі вдалі місяці для пересадок орхідей. А я буду мішати цю кору з оцим мохом сфагнумом. Як прокладочку на дно я покладу лісового моху, бо я така полівальниця, що у когось може і гниє, а у мене все висихає вщент. На дно я насипаю спочатку кори. Однією рукою висаджувати рослину дуже складно. У мене пересадки то цілий ритуал, то я посаджу її сама окремо від вас, а потім вам покажу. Але ви зрозуміли, яка буде посадочка. На дні кора, потім прокладочка, а потім оця кора намішана із мохом сфагнумом. Посаджена вона була, як ви можете бачити, в точно таку кору.
Кора крупненька, така сама, як і моя. Ось рослинка витрусилась, виглядає просто причудово. Нічого я відрізати в неї не буду, навіть оце висохле коріння, бо вважаю, що оце висохле коріння додасть мені змоги гарно її закріпити. Ось така в мене вийшла посадочка, як на мій погляд, дуже так, знаєте, природньо виглядає. Корінці у толумній у всіх дуже-дуже тонкі, і незважаючи на те, що корінці дуже тонкі, але ці рослини не люблять переливу ні в якому випадку. Їх краще трохи присушити, лише тільки не перелити. От така красунечка. От я подивлюся, як вона буде йти далі. Ось, бачите, як збільшила, і он іде іще йде новенька розеточка, то я подивлюся, як воно буде. Може буде мати сенс отак підв'язати її, щоб вона, ну, трохи нижча була, я не знаю. Як я казала вам, я засипала її корою, перекладала гілочками моху сфагнуму, нічого не втрамбовувала, ґрунт лежить у цьому горщику не щільно, так, повітряно-повітряно. Ось так вона й буде виглядати. Зважаючи на те, що перед посадкою я її не поливала, і корінців її 100% я не зламала жодного, бо нічого не притрамбовувала, просто підсипала і все, не накручувала, не закручувала, нічого. Тож тепер я її ось таким чином із розпилювача буду оприскувати, постійно оприскувати. Оцей мох, лісовий мох, прив'язала до цього носику від сука, підклала під мох моху сфагнуму. І, ну, щось мені, знаєте, мені не щастить із мохом, він в мене погано приживається. Ну, а якщо він приживеться, то буде добре, буде виглядати іще більш природніше. Ну, подивимося. Отаке. Отаке малече. За цей час, що вона у мене, я вже до неї звикла і вже не так страшно її торкатися, як на початку. І вона мені вже навіть отак через збільшення навіть виглядає велетнем. Але все рівно, порівнюючи із гібридними, то це блоха. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю всім миру, щастя і здоров'я. Тримаймось. Все буде Україна. Пока. До нових зустрічей.